Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу вам показати, як в'язати ось такий цікавий дуже візеруночок. Він такий дуже стильний, дуже гарний. Я бачила в інтернеті кардигани в'язані таким візерунком, але тут з тої пряжі я в'язала якась така дуже тверда, вона то товстенька, ну не дуже товстенька, але дуже тверда. І він тут не дуже красиво влігся, але сам візерунок дуже стильний, дуже гарний. І я його хочу попробувати в'язати ось такої пряжі, то є акрил і десять процентів бамбуку, дуже гарна пряжа дитяча Alize Baby Best. Називається, там двісті сорок метрів в ста грамах. Ну, дуже гарна пряжа, я з неї в'язала і кофти, і стильними візерунками, навіть показувала в гардеробі моєї доньки. Тож будемо в'язати. Зараз ми розглянемо з вами схему. Схема виглядає ось так. Підготовчий рядочок, лицева виворітня, лицева виворітня, парне число, непарне число петель у мене тут набрано. І підготовчий рядочок, і перший ряд у нас починається з виворотньої сторони. То я вже, як хто дивиться мої майстер-класи, то знають, що той значок означає зняти петлю з накидом і ту саму петлю з накидом зняти ще з одним накидом. Тобто вона виходить з двома накидами. Ми недавно в'язали такий схожий візерунок, називається їжачки, там теж був той, так в'язали петлі. І будемо починати в'язати. Значить, набираємо просто непарне число петель самим звичайним способом і будемо в'язати. Значить, наберемо петлі і продовжимо. Так, я набрала двадцять три петлі і буду починати в'язати підготовчий рядочок. Першу петлю з виворотньої сторони я завжди в'яжу перший раз, пров'язую. І в'яжемо лицева, виворітня. Починаємо обов'язково з лицевої петлі. Лицева, виворітня. І так до кінця рядочка. Дов'язую я рядочок, в кінці в мене рядочок теж закінчується лицевою і пружкова петля виворітня. І тепер по, по перший рядочок візерунка у нас в'яжеться по малюнку. Виворітня, лицева, виворітня, лицева. І так в'яжемо до кінця рядочка. Тобто у нас ми в'яжемо по малюнку.
Так, в'яжемо другий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо і починаємо в'язати. Лицева одна, одну петлю знімаємо з накидом. Ось так, бачите, нитка перед роботою, підхопили петлю і робочу нитку накинули на спицю. Все, лицева і знову нитка перед роботою, зняли лицеву петлю з накидом. Лицева петля, зняли петлю з накидом. Лицева петля, зняли петлю з накидом. І так до кінця рядочка. Так, в'яжемо третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо і в'яжемо. Одна виворітня, нитка перед роботою, знімаємо петлю з накидом, бачите, знімаємо з другим накидом. Знову одна виворітня петля, петлю з накидом, бачите, вона у нас є, знімаємо з другим накидом. Виворітня, петлю з накидом, зняли з другим накидом. І так до кінця рядочка. Виворітня петля з двома накидами. І так, петлю з двома накидами, виворітня, петля з двома накидами, виворітня, і в кінці виворітня, і пружкова теж виворітня. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. В'яжемо одна лицева петля, бачите, в нас є лицева, петлю з двома накидами пров'язуємо виворітньою. Тобто лицева і виворітня петля. Лицева, петлю з двома накидами виворітньою. Ось так. І в'яжемо так до кінця рядочка. Лицева, виворітня. Так, продовжуємо. Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. Так, лицева, виворітня і лицева, і виворітня. І все. Ми пров'язали один рапорт візерунку. Але візерунок починається, бачите, перший ряд ми починаємо з виворотньої сторони, але візерунок формується з другого боку. Тобто, бачите, в нас е, перший ряд то є виворітня сторона. Я навіть тут записала, щоб просто не перепутати. І починаємо знову в'язати візерунок по малюнку. Перший ряд виворітня, лицева. І продовжуємо в'язати тих чотири рядочки е, Скільки потрібно рапортів, стільки в'яжете. Чим більше рапортів, потім буде вже видно візерунок. Зараз я пров'яжу кілька рапортів і ми з вами розглянемо його. Так, дов'язала я, дівчатка, ще кілька рапортів, ще чотири рапорти, тобто в мене тут всього п'ять рапортів висоту. Подивіться, яка краса вийшла. Візерунок супер красивий. І що я брала, я в'язала, я зазвичай, якщо я, я наприклад, в'язала там, там того року светрики з тої пряжі Baby Best, то дитяча пряжа, то я в'язала спицями три з половиною. Коли я доньці в'язала теж дуже таким стильним візерунком з цієї пряжі кофту, то я в'язала спицями п'ятірка, тому що там, там такий візерунок був, що там п'ятірка, тільки п'ятіркою, щоб не був забитий. А тут, я вам скажу, я в'язала на три сімдесят п'ять, але можна спробувати і на, на три сімдесят п'ять, але вони якісь такі дуже товсті. У мене, мабуть, четвірка. Ні, на чотири з половиною я в'язала, дівчатка, перепрошую. Можна спробувати в'язати, ну, якщо ви хочете плотніше, ну, то вже таке. Можна в'язати і на четвірці. Ну, візерунок дійсно дуже красивий. Бачите, яка виворотня сторона гарна. І порівняємо візерунок з жовтої ниточки, який, якась вона не гнеться зовсім, і з Alize Baby Best. Ну, з Alize Baby Best, я вам, дівчатка, розкрию секрет, з неї е, всі вироби дуже гарні і дуже на ній гарно візерунки лягають. Я скільки з цієї пряжі в'язала, е, на ній, з неї виходять дуже нарядні гарні речі. Хоч то є акрил, десять процентів бамбуку, і переться вона, і носиться, ну, взагалі чудесна пряжа. Тож, надіюся, вам майстер-клас сподобався. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки, в'яжіть на здоров'ячко і всім па-па, до зустрічі в наступних майстер-класах.